Без садів, пишно квітучих навесні та рясних плодами восени, Закарпаття неможливо уявити. Невеликими їх садять у віддалених гірських присілках, масштабними та промисловими – у низинній зоні. Плодові насадження у нашій області займають майже третину придатних для обробітку земель і прибутків дають аграрному сектору майже п'ятнадцять відсотків до загальних надходжень.
В Україні поки що виробляється близько сорок кілограм на рік на душу населення. А медично обґрунтована норма споживання плодів і ягід на одну особу в Україні складає сімдесят дев'ять кілограм. Тобто місткість внутрішнього ринку досить ще велика і не заповнена. І тому е, йде тенденція до закладання нових садів за інтенсивними технологіями з використанням сучасних сортів і дуже важливий напрямок використання е, імунних або е, з високою польовою стійкістю сортів, щоб все-таки зменшити пестицидне навантаження в садах і вирощувати екологічно чисту продукцію. Тому ось такі основні напрямки роботи із генетичними ресурсами і селекції плодових і ягідних культур.
А щодо впровадження і практичного застосування сучасних інтенсивних технологій, що тут науковці радять, селекціонери, і сорти, і саму технологію?
Поряд, ну, технологія передбачає це використання сучасних сортів, передбачає загущення насаджень, створення низькорослих насаджень, тому що, ну, ні для кого не секрет, що в сільській насел-, в сільській місцевості населення зменшується і є два піки такого великого навантаження ручних робіт у садівництві. Це рановесняна обрізка дерев і збір врожаю. І коли на рановесняну обрізку необхідно зібрати велику кількість людей, провести протягом місяця ці роботи, це обмежує площі закладання. Коли використовуються сучасні технології, які передбачають висоту дерев у плодоносному віці два з половиною — три метри, це, звичайно, відпадає потреба у великій кількості людей і можна доглядати цей сад, ну, наприклад, на один гектар, маючи один-два спеціалісти, замість того, щоб мати протягом місяця там, обрізувати ці дерева двадцятьом особам. Тобто економія трудових ресурсів і, звичайно, продуктивність праці виростає набагато більше, чим у старих садах, які ми традиційно звикли бачити років тридцять тому.
Прикладом ефективного господарювання є Сторожницький сад Ужгородського району. Його площа сто п'ятдесят гектарів, сто тридцять із них – плодоносні. Тут вирощують дванадцять сортів зерняткових культур. Садіння та обробіток дерев сторожницькі спеціалісти проводять за найновішою інтенсивною технологією з дотриманням правил агрономії та максимального використання генофонду саджанців.
Практично селекційна робота на сьогодні в Україні проводиться у державних науково-дослідних установах. Це підпорядкування переважно більшість установи Національної академії аграрних наук України. Займаються установи, які підпорядковані Міністерству аграрної політики і Міністерству освіти і науки. Але все-таки ну, десь сімдесят відсотків селекційних установ сконцентровано в системі Національної академії аграрних наук. Держава пропонує для виконання державні науково-технічні програми, і, зокрема, садівництво і ягідництво по системі Національної академії аграрних наук, і в тому числі і йде підпрограма «Помологія», яка також включена в програму «Генетичні ресурси», де спеціалісти вивчають те, що є. Ми займаємося інтродукцією самих нових розробок, тому що селекція розвивається не лише в Україні, а й за кордоном. Але постає питання відповідності нових селекційних розробок закордонних до кліматичних умов України. Ми їх вивчаємо, і якщо селекційні розробки підходять до наших кліматичних умов, ми пропонуємо їх для використання у виробництві або для використання в селекції.
Продуктивний Сторожницький сад – своєрідна постійно діюча народна академія для аграріїв. Тут часто проходять обласні, всеукраїнські та міжнародні наради, конференції науковців та практиків.
Перспективи досить великі. Ми вже пережили часи безгрошів'я, тому що закладання саду – це досить капіталомістка галузь. Щоб закласти гектар інтенсивного саду, необхідно витратити сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч гривень на один гектар. Потім зачекати три-чотири роки, поки ці кошти повернуться, а потім сад уже починає працювати на прибуток господаря, фермера, власника саду. Тому спочатку було трошки так страшнувато підприємцям займатися справою садівництва, тому що вкладаються гроші у справу, яка віддасть віддачу через тривалу кількість років. Але коли питання отримання прибутків із гектара, скажімо, зернових культур сягають, ну, двох тисяч гривень, то саду можна отримати з гектара тридцять-сорок тисяч гривень. Тобто прибутки високі, але й ризики високі. І необхідно вкласти спочатку велику кількість грошей. Але підприємці знаходяться, які висаджують хороші сади, які дають віддачу, і ми бачимо на прикладі саду, в якому ми сьогодні знаходимося, результат копіткої, нелегкої, важкої роботи, але дійсно тут використовуються наукові розробки сучасні, і ми бачимо врожай п'ятдесят тонн з гектара, який наявний на сьогодні і буде, сподіваємося, на наступний рік. Тим більше, що сад – сучасна технологія захисту від граду, оскільки зміна клімату і можливі пошкодження плодів градобоєм, і вже ця технологія сьогодні На наше щастя в Україні, будемо сподіватися, що вона буде розвиватися і поширюватися.
Інтенсивний сторожницький сад дає високі врожаї. Важливим є те, що він родить стабільно, незважаючи на погодні умови, сприятливі чи далекі від таких. У засуху трудівники саду зволожують рослини методом точкового крапельного зрошення. У такий же спосіб вони і підживлюють дерева. А в негоду, в час градобою, щоб уберегти від пошкоджень врожай, над площею розтягують спеціальну сітку. Це новинка голландських фахівців, практичне застосування із певним раціоналізаторством за місцевими техніками та інженерною службою.
Сказали, що в садівництві чимало ризиків. Які основні і як їх уникнути, чи є можливість така?
Ризиків досить багато, як і в усьому сільському господарстві, оскільки садівники працюють під відкритим небом і залежать від температур, від опадів, від поширення шкідників, хвороб і інших абіотичних, скажімо так, чинників довкілля. Але над цими питаннями працюють науковці, наприклад, зменшити пошкодження хворобами-шкідниками, іде напрямок селекційної роботи, створення імунних або стійких сортів. Захист, наприклад, від граду, є розробка захист сіткою. Інший ризик – пошкодження квіток, зав'язів в період цвітіння, тому що ми знаємо, що до двадцять другого травня можливо зниження температур, ну, навіть мінус чотири, і вже пошкодження йде квіток і втрата врожаю. Тому є розробки і в системі Національної академії аграрних наук надкронове дощування, щоб підвищити, скажімо, температуру і уникнути пошкодження зав'язі. Багато проблем, тому що не можемо ми захистити поки що насадження від мінус тридцяти шести чи мінус тридцяти трьох, як було минулої зими, знизилась температура. Але культура яблуня витримала мінімальні температури мінус тридцять три і, в принципі, почуває себе нормально. Кісточкові породи, звичайно, попідмерзали, і урожай в деяких регіонах практично відсутній, в деяких значно знижений. Але е, все-таки є можливості певним чином підняти зимостійкість і за рахунок включення віддаленої гібридизації зимостійких форм у селекційний процес. Ну і будемо працювати, можливо, якісь інші технології.
І наскільки український сад конкурентоспроможний на європейському рівні?
Ну, на мою думку, Плоди, які вирощені на українських землях, вони мають неповторний смак і аромат, тому що наші чорноземи забезпечені всіми, всім, всею гамою мікроелементів, і коли зриваєш яблуко із українського дерева, воно має і неповторний смак, і аромат. Тому нам Бог послав родючі землі, трудолюбивий народ, вміння працювати. Я сподіваюся, що все в нас вдасться і наші яблука будуть з задоволенням купувати європейці.
Ефективність товарного саду, стверджують практики аграрії, залежить від садивного матеріалу. Його в Сторожниці на орендованому масиві вирощують селекціонери дочірнього угорського агропідприємства. Фахівці сусідньої держави разом із українськими практикують у плодорозсаднику кращі європейські та світові сорти яблунь, груш, вишень та персиків. Співпраця закарпатців з угорськими фахівцями дає змогу омолоджувати сади області високоврожайними і перспективними сортами. Десятки тисяч таких саджанців колектив відправляє у східні регіони України.
Ugyanúgy rezisztensek gombabetegségekkel szemben, nyilván védeni természetesen kell, de amikor egy hagyományos fajtát éves szinten tizenötről tizennyolcszor permeteznek el, kijárható vízben, ennél a fajtáknál maximum hat permetezés.
Ці яблуні здатні протистояти різним грибковим захворюванням. Проти деяких шкідників, зрозуміло, їх треба боронити. Приміром, від яблуневої молі, тлі та решти. Проте, на відміну від традиційних сортів яблук, які належить обробляти близько п'ятнадцяти разів на рік, для цих достатньо і п'яти. Словом, контакт із хімікатами зведений до мінімуму.
Mi nem a termesztési projekttel foglalkozunk, mi a faiskola részével foglalkozunk, ez a előállítással a termesztési projekt
Ми лише селекціонуємо яблуні та вирощуємо саджанці. Розповсюдженням плодів займаються українські фермери. Здебільшого ринок збуту внутрішній, однак в останні роки збільшилися й обсяги експорту яблук, зокрема до Росії.
Ezeket a, a ukrán alfatermesztés az főként piacra dolgozik, de az elmúlt évek kapcsán látható, hogy a export tendencia.
І для України це досить вигідно.
Важливою складовою ефективності саду, акцентують практики, крім якісних саджанців, є застосування інтенсивної технології посадки та догляду за рослинами. Поки що, на жаль, далеко не кожному господарнику вона фінансово доступна. Вихід передусім для дрібних товаровиробників – кооперування.
Сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи на сьогодні, на мою думку, є найбільш оптимальним способом розв'язання проблеми подрібненості наших сільськогосподарських виробників, зокрема особистих селянських господарств. Її суть полягає в тому, що засновниками цих сільськогосподарських кооперативів обслуговуючих є безпосередньо самі особисті селянські господарства. І вони через цей кооператив отримують певні послуги, залишаючись власниками своєї продукції і при її наступній реалізації отримують зниження відповідно витрат і збільшують частку своїх доходів. Аграрна реформа у зв'язку з нашим географічним розташуванням, історичними особливостями, звичайно, наклала свій відбиток. І сьогоднішні особливості аграрного сектору, вони є відмінними від інших регіонів України і вимагають інших підходів у організації аграрного виробництва. Ну, до таких особливостей слід віднести, що ми є одна із найменш забезпечених областей України сільськогосподарськими землями. На кожного жителя Закарпаття припадає тридцять шість сотин сільськогосподарських угідь, і в тому числі шістнадцять сотин ріллі. У нас найбільш сільська область, на території села проживає шістдесят три відсотки сільських жителів від загальної чисельності населення області. У нас дуже невеликий середній розмір земельного паю, який складає всього один цілих три десятих гектара. У нас відбулася значна трансформація сільськогосподарських земель до приватного сектору, тобто до особистих селянських господарств, якими сьогодні використовується вісімдесят сім відсотків сільськогосподарських угідь, і відповідно сконцентроване в значній мірі аграрне виробництво цієї категорії господарств, якими виробляється по різних видах продукції від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків продукції. У зв'язку із набуттям права приватної власності на земельні ділянки із реформуванням колгоспів, у добрих господарів, ефективних власників земля більш-менш використовується ефективно. Але є, звичайно, і ряд проблемних питань із використанням невеликих наділів, пов'язаних цілим рядом факторів. Ну, почнемо з того, що невеликі земельні ділянки, вони важче обробляються. Виробляється на цих земельних ділянках неоднорідна продукція. Вони, вона складніше, ця продукція у просуванні на ринки, енергозатратніше виробництво і, відповідно, менша конкурентноздатність цієї продукції. Кооперування як у зерновиробництві, так і у інших видах діяльності хотілося б бачити на іншому, більш кращому етапі. Хотілося б, користуючись нагодою, звернутися і до тих же ж власників земельних наділів, і до тих же виробників, щоб вони самі в черговий раз задумались над тим, що е, власнику землі у п'ять гектарів, який посіяв ту ж пшеницю чи ту кукурудзу, е, йому економічно невигідно і він не може собі дозволити купити, наприклад, комбайна. І тут єдиний вихід ми бачимо в кооперуванні, і за тих скромних бюджетних можливостей, які ми маємо, ми будемо намагатися стимулювати такі об'єднання.
Дочірне угорське аграрне підприємство, крім новинок у селекції фруктових дерев, пропонує співпрацю з українськими спеціалістами у вирощуванні саджанців енергетичної верби як альтернативного джерела енергії. Ідея угорців в нашій області на стадії вивчення. Вперше про організоване вирощування енергетичної верби на Закарпатті заговорили близько дев'яти років тому. Зате в сусідніх країнах, як Польща, Словаччина і Угорщина, вже напрацьовано значний досвід із використання цього альтернативного джерела енергії. Дочірне підприємство одного з угорських агротовариств висадило на Ужгородщині кілька гектарів енергетичної верби, яких уже достатньо для засадження майже ста гектарів рослини.
Szintén nagyon egyszerű az ültetése, nálunk meg lehet venni az ültetőanyagot, borzasztó egyszerű, és nem annyira igényes, mint más haszonnövény, sem az ültetése, viszont minimális gondozást azért igényel, tehát nem úgy van, mint az árupaltan.
Тут ми вирощуємо саджанці не для їхнього безпосереднього використання як енергоджерела, а для поширення саджанців початково на Закарпатті. Ці рослини дуже просто посадити і за ними майже не потрібно доглядати.
Nézzük, hogy tizenötezer ültet, tizenötezer duganyit kell elültetni hektáronként.
Крім того, на Закарпатті є чимало місць, де можна вирощувати вербу енергетичну.
У нас на Закарпатті є дуже багато земель, придатних для вирощування цієї культури, які зараз на даний момент пустують. І дуже часто буває, що весь травостій, всі кущі, деревна рослинність спалюється просто проти неба. А так це би були робочі місця для людей, які би садили цю вербу, які би доглядали за нею. Це би була вже енергія, зелена енергія. І це би була користь і для суспільства, і для довкілля, якщо би ця енергетична верба у нас таки росла.
Утім, вирощування енергетичної верби має не лише переваги. Рослина може виснажувати ґрунти, забираючи з них поживні речовини. Тож у засаджену вербами землю періодично слід вносити добрива. Взагалі ж висаджувати рослину потрібно на полях, які не є придатними для вирощування садогородини. І хоча таких територій у краї не бракує, впровадження технології вимагає виваженого підходу. Зокрема, посприяють цьому дослідження вчених УЖНУ.
Результат – це енергозбереження в області взагалі, так як є цілий ряд обласних проєктів, прийнятих обласною радою, в тому числі і заміна природнього газу альтернативними джерелами енергії. От якраз енергетична верба може віднестися якраз і е, до цього проєкту скорочення споживання природного газу в області.
На один гектар землі можливо висадити п'ятнадцять тисяч саджанців, і це обійдеться у менш ніж п'ятнадцять тисяч гривень, що, ясна річ, може швидко окупитись, адже рослина багаторічна та стрімко нарощує біомасу, за два роки виростаючи до десяти метрів. Новинка угорських фахівців з вирішення проблем енергозабезпечення шляхом альтернативного джерела варта уваги, стверджують в обласному департаменті агропромислового розвитку. Однак для Закарпатського краю, багатого лісами, потреба не є нагальною. Краянам наразі належить ефективніше використовувати потенціал лісового фонду, тож ідея селекціонерів Угорщини важливіша і актуальніша радше для східних степових регіонів держави.